Ти багато працюєш, працюєш, не покладаючи сил, а твоя зарплатня не росте і взагалі не видніється навіть на горизонті. Останнім часом до мене звертаються клієнти і піднімається таке питання на консультаціях стосовно того, як же поговорити з керівництвом про те, щоб мені підняли зарплатню. Бо не всі на це спроможні, хтось боїться, хтось не знає, як це правильно зробити. Одразу тут хочу зауважити, що розмова про підвищення зарплатні потребує певної підготовки та певної стратегії. І так, з чого ж потрібно почати? Перше, що потрібно зробити, це піти та проаналізувати, скільки вартує ваша вакансія з вашими навичками та вашими обов'язками на ринку праці. По-друге, треба сісти та проаналізувати ваші досягнення та ваші внески, які ви вже зробили для компанії. Якщо в компанії відсутній системний підхід до оцінювання продуктивності співробітників, такі як performance review, грейдування, то третім кроком я порадила б зібрати всю необхідну інформацію, яка підтвердила ваші успіхи та досягнення в компанії. Ну, до прикладу, зібрати звіти по продуктивності роботи, зібрати відгуки від колег та клієнтів. Коли ви будете формувати ці звіти щодо продуктивності, одразу виділіть найголовніші і підкресліть ті результати, які призвели до позитивного впливу саме на бізнес. Під час розмови з керівником будьте конкретними і вкажіть конкретну суму, на яку ви очікуєте, але не забудьте вказати на ринкове ціноутворення вашої посади конкретно у вашій сфері. Не виправдайте запитану суму своїми досягненнями, своїм успіхом і відданим підходом до роботи. І на обговоренні будьте максимально відкритими, максимально відвертими і будьте готові до компромісу, якщо він буде необхідний. І заключна частина розмови, вона має містити конкретні кроки щодо перегляду вашої заробітної плати, причому з певним часовим терміном, да, коли це має статися, і навіть, можливо, ви будете переглядати нові задачі, нові цілі в рамках підвищення. Це все залежить від компанії, від її принципів роботи та, в принципі, моделі управління.